Добрий день тому, хто зліва. Добрий день тому, хто справа. Ми я. Що ми любимо зиму? За що ти любиш зиму?
За сніг, за праздники.
Сніг, свята.
Е, я люблю зиму за ну, сніг, весело. Я люблю зиму за свята. Я люблю зиму за подарунки. Я люблю зиму за свята. Я люблю зиму за сніг. Я люблю зиму за канікули і за свята. Я люблю канікули за е, за свята.
Ой, зиму. Я люблю зиму за всю хорошу погоду.
Я люблю зиму за сніг.
Я люблю зиму за те, що можна пограти в футбол в снігу. Я люблю зиму за те, що можна покататися на льдячці з гірок.
Я люблю зиму за свята і те, що там е, день народження моїх рідних. Я люблю зиму за, за свята.
Я люблю зиму за те, що можна зробити сніговиків з друзями.
За те, що не жарко. За те, що можна пограти в сніжки.
За канікули, за подарунки. Я люблю зиму за свята.
Я люблю зиму за, за довгі канікули, за, за те, що можна погратися в, в різні ігри, ігри і за те, що не жарко.
Що?
Головною стравою є кутя. У святвечір збирається вся родина за одним столом. Коли настає
Ой. Івасик Телесик. Червона шапочка. Столиця нашої України. Столиця нашої України Київ, чоловічий рід, дівчатка чого встають? Так, хто вдома найчастіше прибирає, готує їжу, пере, прасує? Мама, дівчатка. Хто? Щебетунчик. Щебетунчик.
Е, Миколай.
Правильна відповідь – в Греції.
Так, відкривайте, відкривайте пальчики.
Четверте запитання. Новорічної ночі у Перу можна зустріти незвичайних людей. Австралійський, африканський, японський.
Відкривайте пальчик.
Якщо я перше прийду, то це буде
Так, вийшов. Далі, далі. Все.
Это Леша проиграл.
Давайте. Так, самі стійкі, уважні.
Металеве?
Ні.
Це якась іграшка?
Ні.
Коробка від кіндера?
Ні.
Це чай.
Ні.
Це игрушка или нет? Що?
Я не буду казати.
Ні, треба тобі запитати.
Ти повинна запитати, з чого.
Це мел? Що воно?
Ні. Але бачиш, схоже на крейду, да, по звуку.
Наушники сними. Я хотела, что
А воно якесь пластмасове?
Ні.
А воно круглої форми?
Ні.
Оно изо льда?
Ні.
Воно, воно зв'язано з зимою.
Є символом зимовим, скажімо так, свят, але не пов'язана з самою природою.
Зірка.
Все, далі, будь ласка.
Зірка ця.
Ні, не зірка.
Це щось солодке? Я зрозуміла.
Так.
А, я теж.
Це цукерка?
Я тоже.
Це цукерка. Відкривай, будь ласка.
Ось ця така, да? Я договорила всіх, що це була цукерка.
Це цукерка, да. Це цукерочка, подивіться. Син Божий народився.